Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay, це місто Львів, ринок Південний. Оглянемо новинки одягу. Усім приємного перегляду. Красива сукня в клітинку, позаду ось такий чорний бантик, атласна стрічка, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять до ікс ель. Рукавчики на резинці. Чорна сукня в паєтки шістсот дев'яносто дев'ять, светрик шістсот п'ятдесят дев'ять, легінси шістсот дев'яносто дев'ять під екошкіру. Ось так виглядає зблизька насичений бордовий відтінок до ікс ель. Уги чотириста п'ятдесят дев'ять є у відтінках. Ці також чотириста п'ятдесят дев'ять та п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дублянка косуха, ціна тисяча п'ятсот гривень. Розміри до два ікс ель. Ось такого плану дублянка, коричнева з білим. Вона йде на гудзиках тисяча п'ятсот. Базовий сірий светрик з красивою горловиною до ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Поліестер, акрил та еластан. М'ягенькі навушники, ціна сто шістдесят дев'ять. Кепки зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Пальто тисяча п'ятсот гривень. Довжина максі, є пояс на підкладці до два ікс ель. Сумочка маленька, під замшу чотириста п'ятдесят дев'ять. Теплюща кофта шістсот дев'яносто дев'ять, знизу вона стягується. Без підкладки йде до два ікс ель. Спідничка чорна міні чотириста п'ятдесят дев'ять в камінчики, збоку є блискавка. шістсот дев'яносто дев'ять ось такий симпатичний светрик в'язаний. Є сірий, бордовий до ікс ель, еластан та поліестер. І ось такого відтінку світлого коричневого. Шубка молочного кольору на кнопках тисяча сто дев'яносто дев'ять до ікс ель. Светрик вільного крою, іде як гольфик, ось така в'язка. Акрил, еластан, поліестер шістсот дев'яносто дев'ять до ікс ель. Ще одна теплесенька кофтинка за шістсот п'ятдесят дев'ять. М'яка тепла кофтинка світло-сірого відтінку з вишитою квіткою. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Вовна, поліестер, еластан та акрил. Чорна куртка зима дев'ятсот дев'яносто дев'ять з капюшоном, об'ємна. Далі ось така світла є.
З кишенями накладними на кнопці, курточка на блискавці, є капюшон дев'ятсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель. тисяча сто дев'яносто дев'ять плащ. Плащ вже йде тонший за попередні курточки до два ікс ель. Смугасті светри в'язка шістсот п'ятдесят дев'ять до ікс ель. По чотириста п'ятдесят дев'ять ось такі варіанти. Є білий відтінок, такий ніжно-персиковий рожевий та світло-шоколадний до ікс ель. Шарфики, такий варіант триста сорок гривень, з золотистою ниткою білий чотириста п'ятдесят дев'ять. Курточка чорна вісімсот дев'яносто дев'ять. Розміри йдуть від два ікс ес до два ікс ель. Є чорна та світло-бежева. чотириста п'ятдесят дев'ять футболка до ікс ель. Ось така кофтинка зі знижкою сто шістдесят дев'ять тоненька, поліестер, еластан та віскоза. Курточка тепленька Тедді п'ятсот дев'яносто дев'ять з кишеньками, з капюшоном та на блискавці до два ікс ель. Ось така легесенька триста вісімдесят дев'ять зі знижкою, защіпається на кнопки. Є ще така модель чорна. Шоколадні лосини в рубчик чотириста п'ятдесят дев'ять, каплотна тканина, без утеплення. Чорні триста сорок гривень. Багато тепленьких кофтів на флісі п'ятсот дев'яносто дев'ять, на блискавці з капюшоном. Ось така яскраво рожева п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чорне пальто має кишені, довжина максі, пояс також є, ось таке штучне хутро, яке відщіпається. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Класичне пальто світлого відтінку виглядає досить непогано, ціна тисяча п'ятсот також. Спідниця з шортиками, тепла, до два ікс ель двісті дев'ятнадцять. Штани чотириста п'ятдесят дев'ять вільного крою на резинці.
Ось така ще кофта класна, тепленька до них на блискавці. Гарна в'язка шістсот дев'яносто дев'ять. Акрил, вовна та поліестер. На знижці ось такий чудовий молочний светрик за чотириста п'ятдесят дев'ять до ікс ель. Піжама жіноча святкова двісті дев'ятнадцять, футболка та шорти. Сорочка нічна, салатова, Грінч чотириста п'ятдесят дев'ять від ікс ес до L. Багато об'ємних домашніх капців двісті сімдесят дев'ять, ось такі коричневі. Рюкзак останній без цінника. Ось такі сумочки по сто вісімдесят дев'ять, чорні, довгий ремінець на блискавці. Така модель на кнопці, довгий ремінець триста п'ятдесят дев'ять. Рюкзаки зі знижкою шістсот дев'ятнадцять. Навушники салатові Грінч двісті дев'ятнадцять. Піжама шістсот п'ятдесят дев'ять, штани та футболка. двісті дев'ятнадцять ось такі капчики кімнатні. триста вісімдесят дев'ять червоні святкові, є ще ось така модель з грінчем. Так, салатові триста вісімдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять. М'якенькі закриті триста сорок гривень, ніжно-рожеві. Ось такі святкові ще є за двісті шістдесят дев'ять та двісті дев'яносто дев'ять. Нижня білизна зі знижкою, ось такий бюстик сто двадцять дев'ять на поролоні, трусики сто дев'ятнадцять, дві штуки. сто дев'ятнадцять також дві одиниці. Трусики та пенюар. Пенюар іде на поролоні, тоненькі бретелі. Ціна виробу п'ятсот дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять комплект, дві штуки, сто шістдесят дев'ять також дві штуки, сто шістдесят дев'ять чорний бюстик на поролоні. Ось такий топ, іде без поролону за сімдесят дев'ять. Шкарпетки новорічні, двісті сорок гривень, упаковка сім пар. Ось така упаковочка, двісті сорок за сім пар також. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок та спокійного дня!